Крокодил Зубастик виповз із каламутного озера на берег і почав голосно хвалитися. Подивіться на мене, я найвідоміший крокодил у світі. Він довго кричав так і навіть голос зірвав, але ніхто не звертав на нього уваги. І тільки одне маленьке допитливе жабеня Стрип-скок прискакало до Зубастика і спитала: «Цікаво, чому це ви найвідоміший?» А тому найвідоміший, що з'їв на сніданок дурне жабеня, яке само до мене прийшло, сказав крокодил і клацнув пащею, але промахнувся. А жабеня відскочила вбік і закричала: Ви, ви, ви просто брехун, а я тепер найвідоміша жабеня у світі, тому що перехитрила найхвалькуватішого крокодила Квакадила. І воно весело застрибало додому. Але з незнайомими крокодилами маленьке жабеня Стрип-скок чомусь ніколи більше не розмовляло. Задумали звірі влаштувати карнавал. Веселий, з музикою, з танцями, з піснями. А що, як ми свою пісеньку складемо для карнавалу? Запропонувала тигриня Смугастик слоненяті Лусу. Це було б чудово, відповіло слоненя. Але як це зробити? Я складу музику, а ти напишеш вірші, ось і вийде пісенька, сказав Смугастик. Спробуємо? Спробуємо, погодився Лус. Сіло тигриня за піаніно і почало по клавішах лапою стукати і наспівувати тихенько. До, до, ре, ре, соль. Через півгодину воно покликало слоненя Луса. Послухай, яка в мене чудова мелодія вийшла. Зараз я тобі по нотах заспіваю. І Смугастик заспівав. До, ре, мі, до, ре, мі, до, ре, мі, фа, соль. До, ре, мі, до, ре, мі, соль, Фа, мі, ре, до. Слоненя слухала, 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 стукала, стукала, стукала у такт музиці лапою і розгойдувала, розгойдувала, розгойдувала хоботом. Ну як? Запитав Смугастик, взявши останню ноту. Чудово, мені дуже подобається, похвалив Лус. А ти запам'ятав мелодію? Мені в дитинство ніхто з родичів на вухо не наступав, образилось слоненя. Що ж, тоді спробуй скласти текст на цю музику. Я ще жодного разу в житті цього не робив, простодушно зізналась слоненя. Не хвилюйся, все буде гаразд, заспокоїв Смугастик. І слоненя Лус пішло додому, співаючи по дорозі мелодію. До ре мі, до ре мі, до ре мі, фа соль. Лус не спав майже всю ніч, мучився, підбирав рими, до ранку текст пісні був готовий. Слоненя Лус надрукувало його на друкарській машинці і понесло Смугастикові. Смугастик поставив аркуш з текстом на піаніно, і вони разом із слоненням весело заспівали. Пісню цю ми для вас заспіваєм раз. Хай луна серед всіх ваш веселий сміх. Тигриня легенько смикнула Луса за вуха і сказала: Це те, що треба, для початківця непогано. На карнавалі на концертну естраду вийшов конферансьє і оголосив: А зараз ви почуєте пісеньку, написану спеціально для нашого карнавалу. Музика тигриня Смугастика, слова слоненя Луса. Виконують автори. І всі звірі дружно стали підспівувати слоненяті Лусу і тигриняті Смугастику, а потім аплодували цілі три години за місцевим звірячим часом. На перерві у звірячій школі першокласники стали знайомитися. Кожен з них про себе розповідав, де живе, що любить. Я у полі живу, сказав кролик. Більш за все на світі я люблю маму і моркву.
А моя квартира на гілках кокосової пальми, сказала мавпочка, і мені дуже подобаються банани. Потім говорили слоненя і мишеня, їжачок і жабеня, тільки кенгуруня мовчало, ніби набрало до рота води. А де ти живеш? Спитав кролик. Може, ти безхатній? Я не безхатній, я живу у мами в сумці, образилось кенгуруня. Сумці, недовірливо похитало головою слоненя. А коли твоя мама стрибає, ти теж там сидиш? Звичайно, я ж в цій сумці сплю, відповіло кенгуруня. Отже, ти живеш в підстрибуючому будиночку? Оце здорово! Вигукнув їжачок. Яка приква квасна ква квартира, проквакала жабеня. І всі звірята, першокласники, з цим погодилися.